Притча про сіяча. Того ж дня Ісус вийшов з дому і сів на березі озера. Навколо нього зібрався величезний натовп, тому він увійшов у човен і сів там, а люди залишалися на березі. Він багато чого навчав їх, розмовляючи притчами. Він сказав: Вийшов селянин і заходився сіяти. Коли він розкидав зерно, то деяке впало край дороги, налетіли птахи і склювали його. Інші зерна впали на кам'янистий ґрунт, де землі було мало. Вони швидко проросли, оскільки лежали неглибоко. Та коли зійшло сонце, то обпекло паростки, і вони засохли, бо не мали глибокого коріння. Інші зерна впали серед теренів, що вигналися і задушили паростки. Ще інше зерно впало на добру землю і проросло, і вродило у 100, 60 та 30 разів більше від посіяного. Той, хто має вуха, нехай почує. Послухайте пояснення притчі про сіяча. Ось що означає зерно, що впало при дорозі. До кожного, хто чує слово про Царство Боже та не розуміє його, приходить лукавий і віднімає посіяне у нього в серці. Інші люди, як зерна, що впали у кам'янистий ґрунт. Коли вони чують слово, то одразу ж з радістю сприймають його, але вони не мають міцного коріння, і їх вистачає ненадовго. Коли починаються гоніння чи переслідування через слово, вони швидко зрікаються своєї віри. Зерно, що впало серед теренів, це ті, хто чують слово, але щоденні турботи та спокуса багатства душать слово, і воно не дає плодів. А зерно, що впало на добру землю, це ті, хто чують і розуміють слово. Вони приносять щедрий врожай у 100, 60 і 30 разів більший від посіяного.